Сьогодні в нас на установці Volkswagen Jetta. Власник вирішив замовити в нас пошив та установку чохлів, щоб зберегти свій рідний салон шкіряний, який і так в хорошому досить стані. Ось такі чудові чохли сьогодні будемо встановлювати на Jetta. Центральна частина виконана з антари, боки та спинка екошкіра. Вже за мить побачите фінальний результат. Чохли встановили, зараз покажу, як вони сіли. Давай телефон. Показую передній ряд. Чохли сіли дуже гарно. Додатково клієнт замовив ще подушки під шию, також в комбінації екошкіра та антара. Передній підлокітник, функціонал також його зберегли, він відкривається, защолкується, все працює так, як слід. Зараз покажу ще задній ряд. Також зберегли функціональність заднього підлокітника. Все функціонує, все працює. Спинки з екошкіри. Бажаєте також захистити або оновити свій салон? Тоді звертайтесь, компанія E M C-Elegant. Пошиємо чехли саме під вашу марку та модель авто.